25 листопада – Міжнародний день боротьби проти насильства щодо жінок. Цей день служить для підвищення глобальної обізнаності про гендерно зумовлене насильство, проблему, яка впливає не лише на певні країни чи культури, а й на усіх. Насильство щодо жінок може торкнутися будь-кого, незалежно від віку, культурного походження чи соціального статусу. Гендерно зумовлене насильство – це всі дії, що завдають фізичної, психологічної, сексуальної чи економічної шкоди або страждань жінці, часто в інтимних, сімейних чи соціальних стосунках. Насильство проявляється не лише у фізичних нападах чи феміциді, але й може бути більш витонченим та повсякденним. Ось деякі приклади. Фізичне насильство – ляпаси, штовхання, удари, погрози предметами. Сексуальне насильство – домагання, тиск або сексуальне насильство. Психологічне насильство – образи, залякування, приниження, ізоляція від друзів та родини. Економічне насильство – перешкоджання жінкам працювати, контроль над їхніми коштами, обмеження їхніх ресурсів. Цифровий або соціальний контроль, читання особистих повідомлень, моніторинг їхніх переміщень, примус до певної поведінки. Навіть, здавалося б, незначні дії, такі як постійна критика зовнішності або заборона їй зустрічатися з друзями, є проявом насильства, оскільки вони обмежують свободу та благополуччя людини. В Італії цифри підтверджують серйозність проблеми. За останні роки сотні жінок втратили життя, стали жертвами фемініциду, тоді як багато інших страждають від фізичного, психологічного чи економічного насильства. Тільки у 2024 році 113 жінок стали жертвами фемініциду в Італії. Ці дані нагадують нам, що насильство щодо жінок – це не приватна проблема, а соціальна і впливає на весь соціум. Що ми можемо зробити? Ми можемо слухати та вірити тим, хто повідомляє про насильство, не закривати очі на насильницьку поведінку, сприяти повазі та рівності в наших життєвих та робочих просторах, знати, що існує безкоштовна гаряча лінія, призначена для жертв насильства 1522. 25 листопада – це можливість поміркувати, поінформувати та вжити заходів, щоб кожна жінка могла вільно жити від страху та насильства.